В читальній залі бібліотеки для дітей триває виставка малюнків обласного конкурсу дитячої та юнацької творчості «Золоті фарби олександрійської осені». Конкурс проходить вже всьоме, заснований за ініціативи Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв.
В даній виставці представлені роботи, творчі роботи учнів художніх шкіл та шкіл мистецтв області. Це сьомий обласний конкурс, який має назву «Золоті фарби олександрійської осені». Цей конкурс був заснований в дві тисячі п'ятнадцятому році на базі коледжу культури. І тема, загальна тема даного конкурсу «Мій край в усьому неповторний».
Щороку більше двадцяти учнів мистецьких закладів із міст та районів Новомиргорода, Знам'янки, Компаніївки, Олександрії, Світловодська, Кропивницького беруть участь у конкурсі.
Налагодження зв'язків між коледжем, між викладачами та учнями шкіл мистецтва, художніх шкіл, тому що коли дітки приймають участь в даному конкурсі, вони відвідують наші майстерні, вони бачать студентські роботи, вони вже можуть спланувати своє майбутнє навчання.
Цього року тема конкурсу «Україна – мирна країна».
Ми спеціально визначили таку більш направлену тему. Ми назвали наші роботи «Україна – мирна країна». Так як на даній виставці представлені за два роки роботи, тобто за шостий і за сьомий обласний конкурс, то тут так можна побачити і ще мирні роботи, і роботи, які намальовані вже під час війни. В нас є дві вікові категорії, це середня дев'ять-тринадцять років і п'ятнадцять-шістнадцять – це старша група. Шість переможців, але взагалі кожний учасник, а їх двадцять п'ять-двадцять шість кожного року, отримують диплом за участь і цінні подарунки для художників, тобто олівці, скетчбуки. Тобто дітки дуже задоволені і відвідуванням нашого коледжу, і участю в конкурсі. Коли вони до нас приїжджають, обов'язково вони виконують ще одну творчу роботу вже в наших майстернях, а для дорослих, тобто для батьків і викладачів, ми проводимо окремо майстер-класи.
Переглянути роботи можна очно в бібліотеці або в соцмережах. Окрім цього, щороку видається каталог, де є всі учасники, викладачі і роботи. Що цікаво, гортаючи каталог минулих років, викладачка знаходила учасників, які наразі вже є студентами коледжу культури і мистецтв. Колись саме конкурс «Золоті фарби олександрійської осені» і знайомство з фаховим закладом допомогли визначитися, де навчатися.